Поля всіяні російськими снарядами. На Запоріжжі ворог кидає на прифронтові села все, що має на озброєнні. Деякі боєприпаси не детонують і лишаються смертельними пастками на полях та вулицях. Допомагають очистити землю від ворожої вибухівки сапери батальйону «Самарські вовки» 108-ї бригади ТРО. Як вони знищували російську авіабомбу, бачила кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Невдовзі на цьому полі будуть рости соняшники, але для цього спочатку треба розмінувати російську бомбу, яку випадково помітив тракторист. Таких небезпечних знахідок тут чимало.
Раз у неділю це мінімум. А так що знаходимо? Один раз знайшли С-300 нерозірване. Це третій КАБ, що ми знайшли. Була корейська ракета в тому году, у жнива. Ну, а дуже багато знаходимо FPV-шки, безпілотники.
Бронежилети, каски, акумулятивний заряд, електродетонатор – це необхідно саперам самарських вовків, аби знищити ворожу авіабомбу. Все роблять точно і швидко, адже у будь-який момент КАБ може здетонувати.